Всім привіт! Огляд а, Nubia V шістдесят Design, версія шість двісті п'ятдесят шість гігабайт в чорному, а в такому, да, не чорному, темно-синій колір. А, вартістю п'ять тисяч шістсот гривень на даний момент, тобто бюджетний смартфон. Давайте дивитися, що це за телефон. По характеристикам, да, отут є деякі: шість і шість дюйма дисплей, дев'яносто герц, п'ятдесят мегапікселів, швидка зарядка двадцять два з половиною вати і п'ять тисяч міліампер годин батарейка. Ну, написано Large Battery, але насправді да, це абсолютно середня батарея. По, о, якщо брати, да, середній показник по Android пристроям. Так, в комплекті у нас, ну, тут такий конверт. Так, в цьому конверті ми знайдемо документи із е, задню накладку силіконову. Також скоба для сім-слота тут знаходиться. Адаптер для зарядки і Type-C кабель. Так. Розблокуємо пристрій. Тут кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності. Знизу Type-C порт, порт для навушників і порт а, для сім-карт. Так, налаштування. Про телефон. У нас тринадцятий Android, MyOS тринадцять версія. Ну, такий досить сирий лаунчер, досить скучний, нічого тут особливого в нього немає. Налаштування персоналізації. Так, екран. Налаштування головного екрану. Тобто, да, бачимо все такими менюшками, без якихось а, анімацій. Тобто, ну, такий найзвичайніший, примітивніший лаунчер насправді, і навіть, я б сказав, трошки сирий. Бачимо, режимів камери небагато. Відеорежими ми можемо записувати такі. Тобто все в системних меню, грубо кажучи, ну, майже от чистий Android, просто з такою невеличкою надбудовою від зет ті і. Так, добре. Давайте подивимось на результати бенчмарків. Процесор Unisoc A десять, Mali G п'ятдесят сім відеоприскорювач. Ну, результати, да, мінімальні у цього заліза. пабг Mobile працює на середніх налаштуваннях. По AnTuTu бенчмарку, да, двісті тридцять чотири тисячі. Ну, власне, зараз покажу приклади знімків на основну камеру.
Да, в цілому, просто да, звичайний телефон з непоганою конфігурацією оперативної вбудованої пам'яті для своєї ціни. От, з таким да, зовнішнім виглядом, да, схожий на iPhone, з не особливо да, там, якоюсь камерою. Ну, от все є, просто такий да, звичайний бюджетний телефон, без особливо якихось плюсів і особливо якихось мінусів. На цьому все. Дякую за перегляд.